Іван ЯКУБЕЦЬ, начальник десантно-штурмових військ України у 98-2005 роках, член експертної ради Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння. Пане Іване, добрий день.
Добрий день, вітаю вас, слава Україні.
Героям слава. Пане Іване, з подій на фронті хотіла б з вами розпочати. Американський інститут вивчення війни, що пише про те, що схоже, що напередодні Збройні сили України відбили масштабну механізовану атаку росіян чисельністю до батальйону БТР і танків поблизу Авдіївки. І схоже, що така атака, вона була, такий механізований наступ, він був найбільшим з осені 23-го року. Про що це може свідчити і про що може говорити ця інформація?
Так, така атака відбулася. Було кинуто в бій на прорив танковий батальйон у складі трьох танкових рот і одної механізованої роти, це штатний танковий батальйон Російської Федерації, 32 там чи 33 танки і порядка 10 бойових машин піхоти. Значить, при підтримці артилерії і всіх інших засобів. Це перший такий захід після тривалого вже такої перерви, такого, скажімо, групового використання, масованого, можна сказати, використання бойової техніки танкової в боях з боку Російської Федерації. Чому так сталося? Я думаю, що вони вирішили перевірити. Підсохла земля, ґрунти стали більш проходимими, по-перше. По-друге, наші війська, відходячи від з Авдіївки, виходячи, і потім на наших плечах вони наступали далі, ви знаєте, контр 5-7 вже просунулися. Значить, оборона наша ще на цих рубежах, де стоять наші солдати, як вони вважали, мабуть, є недостатньо стійкою, облаштованою і готовою для стійких бій в обороні. Тому вони вирішили вдарити танк. І плюс там ще місцевість. Там місцевість рівнинна така перед озерами, значить, досить, яка сприяє дійсно механізованим з'єднаним частинам великих, ну, значних обсягів, скажімо так. Тому і вирішили вони це питання вирішити таким чином. Але завдяки тому, що ми були готові більш гарніше, ніж вони на це сподівалися, от, і відбили практично пів батальйона броньованої техніки батальйона було знищено, а решта відійшла на ісходні рубежі.
Тобто це ще раз підтвердило, що такими атаками вони не доб'ються успіху. І я думаю, що далі вони будуть продовжувати вже не такі масовані атаки, а знову попереду буде піхота, а позаду їх буде підтримувати танки, так і то тільки як вогневі засоби. Тобто, я думаю, що це питання ще не тільки тому, що вони вирішили по весні перевести все ж таки, перевірити нас і свої можливості, а ще й тому, що, мабуть, все ж таки в Збройних силах Російської Федерації починається відчувати нестача особового складу. І починають задумуватися їхні командири-начальники, як його більше зберегти. Тому і використали такий танковий штурм для того, щоб перевірити ці питання. Якщо вдало, то вони би далі і далі їх нарощували. Ну, і треба сказати, що зараз під Авдіївкою, за Авдіївкою, де йдуть ці бої, на цьому рубежі, а там рубіж озера, поєднані між собою річкою. Не озера, а ставки такі чи озера. От. І це дуже вигідний для нас оборонний рубіж. Якщо ми його встигнемо зараз закріпитися на ньому, то це дуже вигідний рубіж на цьому напрямку. От. І вони намагалися його як мога швидше пройти, ці поля, для того, щоб вискочити вже на сам рубіж за водоймами цими, для того, щоб збити нас з них, і таким чином перед ними відкривається ще більший простір, територіальний простір, мається на увазі рівнинний, який буде дозволяти їм теж використовувати значну кількість броньованої техніки під час введення їх в бій. Тобто тут цілий комплекс питань за цим актом існує, який, я думаю, наші воєнні керівники проаналізують зараз і зроблять певні висновки та підкоригують ті питання, які потрібно під час ведення оборони. Але цей рубіж втрачати, водний бар'єр, скажімо так, з висотками, які за ним починаються, дуже небезпечно для нас, тому що подалі відкривається більш такий рівнинний простір, де небагато забудов, мається на увазі селищ, от, і це може сприяти важким або масштабним значить, прийому застосування бронетехніки під час атаки по нашим військам.
Я продовжу з повідомлення Інституту вивчення війни. Вони припускають, що, ймовірно, наприкінці весни, на початку літа Росія зможе зосередити на заході Донецької області. Росія зможе там зосередитись. Ну і цей напрямок вона може вибрати як пріоритетний для масштабного наступу. Ну і про масштабний наступ, я перепрошую до слова, ну останнім часом все більше і більше західні медіа пишуть чомусь.
Ну, тут треба розібратися, що вони мають на увазі під масштабним наступом.
Якщо зараз розібратися, то такий наступ, як вони вже ведуть, він теж є масштабний. Практично на 5-6 от, або на двох-трьох головних напрямках вони постійно наступають. Наступають по 13 разів атак на день, по 12, по 15, 18. Тобто це вже можна рахувати певним масштабним наступом. Але якщо ті, хто написали з Інституту війни, що вони мають щось інше на увазі, якщо Росія скомплектує або вдасться відмобілізувати і скомплектувати дві армії, про які вони наголосили тижня два тому, от, а президент їхній підписав указ про мобілізацію 150 тисяч для того, щоб комплектувати додаткові з'єднання і об'єднання, то тут треба думати про інший наступ, можливості наступу. А це треба розглядати можливості не тільки Донеччини і, значить, Луганщини, а й інші, Харківщини, наприклад. Тому тут багато можна фантазій, не фантазій, а розміркувань провести, але це все будуть розміркування, які не пов'язані зараз з реальними діями і можливостями російської армії. Тому можна сказати наступне, що сьогодні той наступ, який вони ведуть на Авдіївському напрямку, на Бахмутському напрямку, та іноді на тому самому Серебряному лісі там і так далі. Значить, то є і ще Роботине, на виступі Роботинському, то можна вважати, що він і сьогодні є такий наступ масований. Не масований, а ну, рішучий наступ Росії на цьому обраному напрямку, стратегічному напрямку. А який це стратегічний напрямок? Це напрямок кордонів, які окреслюють Донецьку область і Луганську. От і все. Це є головне завдання, яке визначалося ними ще раніше, рік тому чи більше. І зараз вони його починають, увійшли у вкус, як кажуть, відвоювання цих територій для себе. От, в зв'язку з тими проблемами, які наші Збройні сили, значить, мають, мається на увазі нестача боєприпасів, некомплект особового складу. Це все призводить до того, що зимня кампанія у них можна вважати її успішною, більш успішною, наприклад, ніж наша літня. І це факт, який треба віддавати собі відлік, а не думати, що тут у нас пораженчеські якісь думки і так далі. Ні, ні в якому разі. Треба все реально освічити. Війна любить прагматизм. Дуже любить прагматизм. Без прагматизму на війні, на емоціях одних далеко не поїдеш. Тому можна сказати, що наступ, який вони ведуть, це є зараз головний наступ, і він збережеться, на мій погляд, до кінця квітня точно, тому що їм потрібно вийти на кордони Донецької області. Ну, ви подивіться самі, Донецька область оголошена російською, по їхньому, ну, ви знаєте, Верховна Прийняв їх законодавчий орган таке рішення.
Державна дума, так.
Да, Дума. До речі, українське слово «дума». Значить, і вони зараз, наші війська стояли практично всю війну, ці 2 роки, біля окраїн Донецька. Тобто більше половини Донецької області було під нашим контролем. Зараз вони роблять цей головний наступ таким чином, щоб відтиснути нас на ці кордони Донецької області. Ну і треба розуміти ще, віддавати собі відлік, що є такі два важливі міста, це, значить, Славянськ і Краматорськ. Це дуже потужні міста, і вони являються, скажімо так, найбільш потужними після Донецького регіону, ну, Донецька, в Донецькій області. Тому у них мета вийти на і захопити ці міста. І для цього вони складається певна ситуація, яку вони намагаються скласти на фронті. Ми бачимо, йдуться наступи в районі Бахмута. Вони ці наступи йдуть у напрямку цих двох міст, але і з напрямком оточення їх з заходу, намагаються з південного заходу, одночасно таким чином допомагаючи Авдіївському наступу. Розумієте? І треба сказати, що якщо прочитати всі ці питання по картам, як воно рухається протягом оцих 2 місяців чи 3, то можна сказати, що саме головний удар і зусилля у них зосереджені на цьому напрямку. Намагались вони місяця півтора чи два тому на Куп'янському напрямку защемити наші війська, прижати до водойми на річки і водосховища крупного. От. Але там у них не вийшло. Крім того, думаю, частково все ж таки допомогли нам дії РДК, якби його не ругали там і не насміхалися над діями цими, ефективність цих дій, але все ж таки вони певну роль зіграли.
Тобто відтягнули на себе частину російських військ.
Да, відтягнули на себе частину сил і засобів уваги. І таким чином, я думаю, не думаю, таким чином стало краще на Куп'янському напрямку. А він теж небезпечний, тому що якщо на Лиманському і Куп'янському напрямках прорвуться, вийдуть на водосховище, то прижмуть наші війська, як колись ми прижали їхніх до Дніпра на Херсонщині. Тому, безумовно, головний напрямок – це Донецьк, Донецька область.
Донецька область. А там уже, безумовно, після того можуть стояти будь-які плани і захоплення Запоріжжя, і Дніпра, і вихід на південь Харкова, на Ізюм і так далі. Тут можна багато робити вже прогнозів, але ці всі прогнози, вони пусті зараз і не коштують нічого, крім втрати часу і енергії.
Про Харків ви згадали, і росіяни останнім часом активно обстрілюють не лише ракетами, а вже і бомбами Харків. І сьогодні була заява мера Харкова пана Терехова, що повністю зруйновано критичну енергоінфраструктуру. Ми про це пізніше поговоримо. Як ви думаєте, яка військова мета в обстрілах цього мегаполісу і цивільної інфраструктури? Як це може їм допомогти в просуванні, в захопленні Харкова?
Я думаю, такі удари по Харкову, які зараз вони проводять, знищивши практично там всю енергетичну інфраструктуру, 130 тисяч харків'ян, за даними, от я читав, вже є безквартирними, їх дома зруйновані. І що можна сказати, навіщо це робиться? По-перше, для того, щоб захопити таке місто як Харків, їм потрібно мати велетенську силу. Ну, наприклад, ті дві армії, про які вони наголосили місяць тому. З ними ще можна оточити Харків, але взяти їх, Харків навіть двома такими арміями по 200, десь 250 тисяч в пределах чисельності, якщо вони її здатні укомплектувати будуть, то це ще не факт. Харків дуже велетенське місто, і його не так просто взяти. Що стосується цих бомб, навіщо вони це роблять, руйнують Харків, це відповідь на наші удари по НПЗ. Це на мій погляд. Агресивніше, чому вони стали, це відповідь на наші НПЗ. Тому затягувати з цими ударами по НПЗ нам не потрібно. Якщо є можливості, то нашому керівництву, хто займається цим воєнно-політичному керівництву, хто займається цими питаннями, треба масово провести декілька атак, нищити все, що можна з цього питання підпадає, а потім якось переходити на інші завдання, тому що ми, по суті справи, розтягуємо в часі ці питання для себе і для них.
А ви вбачаєте
Головне, я думаю, що все ж таки це помста. Це перше. По-друге, це морально-психологічний тиск на населення крупного мегаполіса, а там мільйон, більше мільйона людей, рахуємо ми зараз, мабуть, є. От, для того, щоб вони здійснили тиск на політичне керівництво України. Оце головне. Більше ніяких особливих таких. Ну і ще, безумовно, це загравання зі своїм, значить, громадянами Російської Федерації, яким покажуть, бачите, вони нам НПЗ спалили, а ми їм Харків знищили. От, собственно, таке.
удари